Тринадцять історій наших оборонців зібрані на сторінках цього видання. Феодосія Колесник віднаходила мовні сюжети у шпиталях, розмовляла з військовими, ветеранами, учасниками АТО та Революції Гідності.
Це дійсно це такі е, історії сповіді захисників, їхні е, переживання, їхні хвилювання, навіть багато таких історій, як вони в непрості, непростий час, як вони, дякуючи отому українському слову, як вони виходили з складних ситуацій і навіть спасали життя.
На презентацію книги завітали і її герої.
Я рахую, що мова – це основа, це те, що взагалі фундамент всього будь-якого людини. Це ідентичність, можна так сказати, я так рахую.
Видання вийде накладом у п'ятсот примірників. До того ж, Радіо Перше створило його аудіоверсію.
Ми створили аудіокнигу, де кожну історію можна окремо переслухати, можна переслухати цілу книжку. Загалом наша Ольга Телипська, наша ведуча, це все озвучила, наш звукорежисер це все змонтував, і ми в такий спосіб до цього проекту долучаємося.